Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор. Ну і сьогодні у нас чергова серія по проходженню гри Cities Skylines. Поки підрозвантажуються моди, не втрачаю час знову таки, поки в нас є світло, поки 2 години, але прийшла прекрасна новина, що уведений реактор на гігават, який допоможе покращити ситуацію. Ну, а ми поки давайте поставити лайк, підпишитесь на канал та залишити будь-які коментарі під цим відео. Ну, а я буду переходити до проходження та і збереження. Погнали! Угу, і далі у нас є, дивимося, відразу у нас пожежа біля депо метрополітену нашому. Так. Ну і взагалі, я думаю, у нас зараз буде багато проблем. Більше не те, що проблема, а нестача по... Хай місто розвивається, хай буде заробляти, єдина друга швидкість. Я думаю, нам потрібно подивитися по електроенергії. Так, давайте фільтри. Електроенергія все добре, вода, в принципі, має також. Ось, так, давайте будемо розбиратися з нашими... У нас щомісячний баланс. Десь плюс мільйон. Окей. Тому нам треба лікарню. Бонуси ми всі. Ось, нам би непогано її б розвинути. Ну, так, як у нас немає зараз балів, давайте побудуємо, ну, таку маленьку лікарню. Хай буде. Можливо, навіть... Ні, давайте відразу ми зробимо роз'їзд, а потім вже зробимо інфраструктуру. Так, роз'їзд. Я б, в принципі, хотів, можливо, давайте подивимося, які в нас тут дороги є. Нічого цікавого. Я, чесно, не можу зрозуміти, чому... Як це виглядає дорога? Хотілося б реально дорогу, яка з деревами по різні боки. Ага, це у нас... Зрозумів. Ні, це не те, що я хотів би. Тут, ну, давайте поки не модові, то як є. Давайте от оцього нам буде достатньо. Хочу подивитися, чи Так. У нас нема заїзду ось в цю частину. Якогось з цієї сторони потрібно його було б зробити. Давайте після тієї розв'язки зробимо гарне коло. Ось воно, в принципі, тут стає і нікому не заважає. І нічого не будемо зносити. Давайте робимо це коло. І від нього відбудуємо ось цю дорогу. Давай. Ось хочу так. Так, широку. Ні, зроби 90 градусів. Ніби все окей. Так, тут наше поселення буде. А звісно, тут у нас якась в цьому місці буде якась чергова розв'язка. Так, ну тут коло, я думаю, впорається. Заїзд має бути, в принципі, туди всі поїхали, на в'їзд сюди. Так, давайте інше радіо, щось мені не подобається це радіо. Так, і я б хотів з'їзд ось. Так, а ось тут я, мабуть, зроблю якусь таку свою розв'язку. Давайте її на прискоренні побудую. Зараз щось придумаю, що я б хотів. Робив такі з'їзди, там трохи попідправляв, і тепер хочу зробити, можливо, якось навіть віддалитися.
Besides, if I did that, I'd never get any.
Давайте от хай буде так. Сюди я, мабуть, все-таки відразу трохи далі, тому тут одностороннє хай буде. <clears throat> Далі продовжимо зараз її ось так одностороннє. І зараз піду розмічу ось отаку. Давайте подивимося. Хочу, щоб вона будувалася прямо ось, ну, паралельно. Ось оцій вулиці. О, ось так. Майже так. Хочу, щоб зараз була максимальна кількість блоків для забудови. Так, ну, ось так. А ось в цьому місці я зараз підправлю трохи мовітом, щоб воно було більш рівненьке. Ось приблизно так, воно не зовсім рівно, але так, наче цей вигин. Так, що у нас по блокам? Дорога не показує, так? Давайте зараз. О, ось так. Хай буде так. І продовжую, значить. Ні, думаю, ось якраз в цьому місці я заїзд робити не буду, бо ми просто створимо дуже велику кількість трафіку в цьому місці, і це буде, ну, зовсім не окей. Ми зробимо <clears throat> ось паралельну вуличку, яка піде ось у цьому місці. У нас гроза почалась, і Арчі йде розбиратися з громом на вулиці. Так, бачимо, пробки там багато утворюються. Ну, будемо з ними розбиратися, але не зразу. Так, що я думаю, як ми з'єднаємо. Давайте з'єднаємо ось в цьому місці. <clears throat> Цього, в принципі, має вистачить. Я продовжу ось так. Раз, два. І давайте ось так. Ну, грім, я не знаю, що вам чути, але просто дуже сильний.
Так, тут є, і давайте, мабуть, відразу знову ж таки зробимо ось гарненьку таку, ось так при в'їзді, а там розберемося. Цей апендикс ми приберемо. І ось оцю частину ми будемо якось її забудовувати. Тобто у нас є в'їзд, звідси вони в'їжджають, у нас є в'їзд з цієї сторони. Не знаю, чи нам якось... Так, а куди ж і через що в нас утворилася така шалена пробка? Ага, світлофор, який тут не має бути. Я тут декілька разів перебудовував, але чомусь він... Ну, чому? Тому перебудовував вулиці, і з-за чого утворилися такі... Ну, тобто воно скидається до за умовчанням, і тому виникає пробка. Так, є. Ну, в принципі, наче я думаю, ну, ці проїдуть. Метро в нас є, і в нас дуже критично не вистачає лікарень. І це явно потрібно якось вирішити. Я чомусь думав, що тут не буде такої великого попиту, ось саме тут, крім якоїсь... Ну, але ж потрібно, щоб заїжджала медицина. Так, давайте з лікарнею розберемося. Де нам потрібна лікарня? Нам потрібно, щоб вона мала була в швидкодоступному місці, до якого ми могли б дуже легко і швидко дістатися. Ну, от якраз, в принципі, ця місцина, я думаю, досить гарно підходить. Так, вдосконалювати ми не можемо. Давайте друга швидкість по лісі.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
Я сподіваюся, він не поряд.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Ні, він дуже далеко. Окей. Хай буде. Це ми вимкнемо звук.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Угу, не можна вимкнути. Ну, добре, послухаємо. Попередження. Так. Медицина. Нам потрібна лікарня, і реально вона потрібна буде велика. Міська пожежна станція. Пожежна станція. 10 автомобілів, 6 автомобілів. Це вже така масивна.
Ну, в принципі, де у нас пожежні станції? Давайте фільтри. Рятувальні, там, там, там. Ну, в принципі, в місті то є. А ми давайте ось зробимо і вже хай буде велика пожежна станція, тим більше, бачите, вона вплинула на все місто, на дуже велику територію. І в нас тут багато гелікоптерних ось майданчиків є. <clears throat> О, круто, то слухайте, ми можемо відразу до гелікоптерний майданчик додати, все, хай він буде. Тренувальний полігон, додатковий гараж. Ну, я поки не хочу. Служба боротьби з надзвичайними ситуаціями. Круто, дивіться, виглядає. Ну, можна такий розбудувати. А це що у нас? А, тобто ми декілька можемо. Можливо, до речі, ось з надзвичайними ситуаціями, підтоплюванням. Можливо, це вона буде займатися. Ну, побачимо. Вона дорого коштує. Перевіряти поки часу немає. Так. Ну і давайте подивимося, що у нас із переробкою відходів. Чому не вмикаються автоматично фільтри? Так, є. Школа, освіта. Школа, освіта нам 100% тут потрібно буде. Тут нам дослідження. Початкова школа. Давайте початкову школу розмістимо. Не знаю. Хочеться мені тут її розмістити. 1000. Так. Міська початкова школа. Не вистачає в нас шкіл. І прям багато не вистачає. Підходить 11 тисяч, а у нас... <clears throat> Ага, ми ж можемо збільшувати їхній... Чи не можемо? О, є, ось дивіться, додаткові поверхи. Ми можемо будувати. Позбільшуємо трохи. Дворовий майданчик. Звісно, ми хочемо дворовий майданчик. Я хочу додатковий поверх. Я хочу все поудосконалювати по освіті. У нас середня школа стала ситуація краще. Коледж. Коледж. Додаткові місця для учнів. У нас там. О!
Ні. Де? Все. І це у нас що? Бібліотека коледжу. Де ми можемо поставити? Ну, от, в принципі, вона тут стає, хай тут ось вона і буде. Тут є. Тут трохи парковок, можливо, збільшимо. А можливо, навіть з'єднаємо тут якось з містом. Далі дивимося, що у нас по освіті. Освіта. Коледж, середня школа, початкова школа. Давайте ось ці міська початкова школа збільшуємо. Старша школа. Давайте також будемо збільшувати. Поки є... О, у нас уже по грошам значно ми просідаємо. Але у нас буде зараз немале місто. Ми перейдемо на наступний етап, і нам дадуть трохи грошей. І далі ми зможемо знову таки розбудовувати. Так, ось отут я точно не хочу світлофор, але ми тут побудували вже лікарню. Ну, ми ж можемо її трохи перемістити, поки в нас є можливість. І початкову школу ми можемо трохи змістити. Давайте тут коло будемо робити. Зробимо коло. Кругові перехрестя. Ось таке два здорових кругових перехрестя. Хай вони будуть. Я думаю, ситуація значно покращиться. І зони. Зони забудови. Зони високої щільності я хочу. Ось тут, тут і тут. Я хочу бачити зони високої щільності. Так, ось вони пішли. Так, давайте середньої. Середньої у нас побудуємо неєвклідові апартаменти. Плавні вигини арок вражають уяву будь-якого перехожого. Ну, добре. Подивимося. Зараз розмітимо і подивимося, що там у нас прям таке вражаюче. Комерція високої щільності. Давайте от при в'їзді. І ось оце у нас буде комерція високої щільності. Тепер я хочу, до речі, я хочу зробити тут пішохідну доріжку. Щоб, ні, без пішохідного переходу.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Все. Тепер ми також прибираємо непотрібні
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Пішохідні переходи.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Так, по освіті ми так наче все вирішили. Плюс, ну, початкова школа у нас. О, величеньке місто вітаємо.
This has been a local public service announcement.
Так, так не так багато нам дали.
Has anyone seen my keys? My keys!
Я думав, буде більше. Я думав, там декілька мільйонів дадуть нам.
Oh, in here? Oh! Oh! Sorry about that. It's nothing important.
Ну, нічого.
I just lost my keys.
Нічого. І так знайдемо.
I'm sure they'll turn up.
Так.
They're for the brown sedan parked outside the radio station.
По фільтрам. Давайте.
Oh, wait. I probably shouldn't have said that.
Пожежа.
If anyone finds them, please <laughs> don't steal my car.
Все добре.
I mean, the old Hornbuckle mobile, please.
Нестача, нам потрібно поліцейський відділок.
Oh, good.
Ось в цьому районі це 100%.
Here they are. Well, never mind then. <laughs> Thank you for listening to Second Moon.
Невеликий поліцейський відділок, поліцейський відділок.
And more local.
Так, давайте. У нас музика така прям не підходить. Міський поліцейський відділок. 16 автомобілів, скільки у нас 200. Ну, в принципі, я більше проблем не бачу, тому, думаю, буде те, що потрібно. От у нас тут кримінальна якась ситуація відбувається. А ми далі будемо. Дуже швидко у нас збільшується дохідність. Місто буде будуватися. Бачите, як воно прям настільки високі хатинки розміщуються. І не забувати за парки. Так, нам потрібно якийсь, давайте біля школи, тенісний корт, правильно? Давайте так розмістимо. Нам потрібно маленький парк, маленька, маленька площа. Ні, це прям не дуже маленька. А можливо, це я бачив. Та ні. Де я бачив його? Маленький дитячий майданчик. А, ось він такий маленький. А, хай буде. Малий міський парк, ось як продовження його. Давайте тут малий міський парк. А дорогу сюди ми продовжимо. Звісно, давайте ось тут малий міський парк. Тепер ми побудуємо біля школи баскетбольна, скейт-парк. Давайте скейт-парк. Біля школи він буде прям те, що потрібно. Так, що ми тут можемо? Дитячий майданчик побудувати біля школи.
І шкільний медпункт. Медпункт далеко, але ось, ну, можемо де завгодно його розміщувати, але ну, не через дорогу. Давайте це ось так буде. Що воно додає нам? Дитячий майданчик. Давайте так. Декілька дитячих майданчиків. Ми тут розмістимо ось цих не густу забудову. <clears throat> Не щільно. І ось також тут не щільно. Так, комерція трохи відходить. Будиночки будуються. Давайте третю швидкість включимо. І я буду зараз ось ці дороги розміщувати. Давайте, ну, перехрестя. Ну, так вийшло добре, то буде перехрестя. Так воно і буде, тому воно і виходить. Так, ось ми сюди зайдемо. Звідси вийде дорога. Тут якраз у нас 180. Ось так. Так. Розмітимо. Надо не забути порозмічувати нам. Так, що є. Потрібно не забути розмітити парковки. Парковки у нас тут зараз просто буде шалене щось відбуватися, якщо ми не розмітимо їх. Бо так, нормально. І ось так нормально. Все. Тепер, ну, тут якісь треба нам доріжки побудувати. Доріжки ми будуємо ось тут. Так, звідки в нас ми можемо пройти? Звісно, що ми давайте зможемо пройти ось до коледжу, отак. А звідси ми зможемо прогулятися до цієї вулиці. Ось пройти сюди. Давайте отак. Я не знаю, що там потрібно пішохідний, але ну хай буде як вийшов. Не дуже хотілося, звісно.
Ось так. І давайте спробуємо. Пересікається з об'єктом, ну, нічого, перебудується. Є. Ну, сюди нам не потрібно ніяк виходити. Які у нас потреби? Потреби в усіх забудовах, тому розміщуємо далі їх. Високої щільності. Давайте хай будуть. Ось тут, ось тут. Тепер комерція. Комерція, ну, у нас скрізь підходять комерційні будиночки. Добре, що так, виходить. Багато клієнтів, насправді, комерційних, і я думаю, тут все ж таки за рахунок транспорту кількість клієнтів зростає. Де ми можемо ще розмістити? Я та скрізь, де б ми захотіли. Я насправді думаю, що потрібно буде перемістити трохи. Не те, що перемістити, перерозподілити, перерозмітити оцей район низької забудови. Бо він там взагалі ніяк не вписується. Що скажете на це? Пишіть обов'язково у коментарях. Так, ну у нас там пробки, у нас дуже, дуже швидко розвивається цей район. І медицини нам не вистачає. Давайте подивимося, відкриємо медичні служби. Лікарня. Розблоковуємо лікарню. І подивимося, скільки вона в нас буде коштувати. На лікарню у нас немає поки коштів. Ну і давайте, я думаю, на цьому розбудову помеж такого поселення ми завершимо. І в наступній серії, в наступному блоці ми вже зможемо вирішити проблеми, які в нас виникли. Тут дуже багато, великий потік автомобілів пішов на заїзд. Це явно не справляється зараз. Тобто якось потрібно буде передумувати це все. І щось з цим робити, тому що місто швидко, дуже швидко розвивається. Тому давайте від вас козацька вподобайка, підписочка і коментар. Ну, а я буду переходити до запису наступної серії, поки, знову ж таки, в нас є світло. Всім гарного дня, вечора, світла. Па-па.